Хтось зове, хтось сигнале. Хто это пуфіка захватив? М'якиша захотів, засранець. Хороший, кстати, засранець. Мощний, сильний. Зійшов, молодіжний. Надо легше тягти, тому що це не волос, це пуфік. Воно розгибає гачки, як то кажуть. Та йо-моє. Да. Паскудство, ладно. Перенасадимо. У нас купа червоного вина. Червоного. Ох, сонце. Пекло. Хоч би хто сказав, надіньте той капюшон, уже лисина вигорає до мозку. Але кислу грушу чи просто грушу? Чи хоч якусь грушу. Ніхто не відміняв джей-стрімчик. З неї і почнемо. Влаштовуйтесь на бугру тут позручніше, хоча, можливо, я вас там поставлю. Будемо тягати коропів. Смеркалося. Ох, монтажі перемонтажирував, кукурузки погриз. Динькою закусив, пузяко набив, як здрасте, куди воно в тебе лізе. Вроді ж би худав, нафіга заново нажирать. Заказики відправляємо, знайшов антенну усилителя. Тут інтернету взагалі нема, положив на кружку, почало інтернет чуть-чуть, хоч сообщення пробиватися. Бо тут в ямі треба метрів на 50 вверх пригать з телефоном, наверное. Ну, на виїзді з села вже 4G проскакує. А от тут ніфіга. Ну, буду ходити з кружкою. У мене є антенна побольше, 5G. Оп. А ну-ка. Оце 4, ні, це, наверное, 4 плюс, <laughs> чи 4, чи 3, 3G. А оце 5G чипірована. <laughs> Не знаю, ну щось положив на кружку, прийшли сообщення. Странно. Всяке в нашому житті буває. І було. І може ще буде, але навряд чи. Життя, як вияснилось, коротке. Ну то таке, не розстраюйтесь. Будете дивитися других ідіотів на Ютубі. О, їх, повірте, хватає. І в кожним роком прибуло.
Через 5 хвилин забудете, а завтра й не згадаєте. YouTube через 3 тижні вже нікого нічого не помне і навіть не рекламує. Тобто канал просто щезає. Він є, але його ніхто не дивиться, окрім тих, хто підписаний. А й толку. Неважливо. Ну, так працюють алгоритми. Оп. Крайній пуфік. Що, вже все? Чи він в стінку вперся? В стінку вперся. Бо ми підвозимо під берег саме. Він тягнув, тягнув, а і далі раптом <laughs> зрозумів, що тягнути далі нема. Потолок. Спека на сонечки, мабуть, 50. Тому, як ви розумієте, не просто так я в білому. Ще хвилин 15 постою на сонечці і можна до білої кофточки додавати білі тапочки. Навіть жаби, бачу, поховались. Ага. Все-таки красавчик. Каліка. Хотів як лучше, а вічно виходить як обично. Та тихо ти. Ти вже должен був здатися. Клешня. А я думаю, що я грязний, як свиня. От хто винуватий, грязний сазанчик. Він буде покараний, але не зараз. Може, через рік, через два хтось його вилове. Можливо, навіть я, але це навряд. Нас обібрали як могли, підсунули нам отакеного качана. Купив дві кукурузяки. І такі, що ви думаєте, це що, горобчики на базарі поклювали, чи це вже в машині хтось до неї добрався? Це не я. Я не настільки люблю качани. Дочекались, коли вони будуть гривень по 20 брав, а потім їду на трасі, вони по 15. Ех, їх не так то й багато для щастя надо. Можливо, навіть зараз зваримо один, а пізніше ще один. Зранку свіжачка хайпанемо. Плюс на насадочку піде те, що треба. Букет рибака. Спека потроху спадає, але все одно світе, як бачите, прямісінько в моргало. О, Ще десь через 2 години буде легше. Але від того, що не клює, взагалі ні разу не легше. І так буває. Ти посмотри, що творить. Що вообще происходит? Два спінінга одновременно. Він що, успів перескочити з одного на другий? Шустрий. Неуловимый біл, якого ніяк не можуть поймати. Того, що його ніхто не ловив. Да, він перескочив. Ні, це непонятно. Слідкуємо, я буду тримати вас в курсі. Може, це сусід перекинув. Та не похоже, слухайте, рибина сидить. От тільки чи є там сусідня снасть? Чувак, є що, а якщо найду? Я вже не боюся давати слабину. Якщо хорошо сидить, то хорошо сидить. Оп, вдув пуфіком. Був би великий, зійшов би. Ти мені это не того. Все, будемо считати, я його відпустив. Так. А що це таке було? А це були комиші. Називається наша пісня хороша, обривайте снасті. Так, обірвав. Отак от декілька годин ні єдиної клюваки. А потім, як ви думаєте, вместе з шоклідером, конечно ж, одірвалось. Ну нічого. Ми намотаємо, перев'яжемо ще. Откуда узелок на леске взявся? Пекло неймовірне. Аж білка хватає. Того я забув, що в мене є кораблик. От так от. Надо із-під цього берега теж починати працювати. Нічого кормить ту сторону. Хватит кормить бомбаса. <laughs> Шов поправить дзвіночок один, а клюнуло зовсім на другий. Оп, на обірваний.
Швиденько витягуємо його з комишу. Оп. Далі буде легше. Але ви знаєте, що це брехня. Кожного разу у нас дупа. І на рибалки, і в житті. І ти тільки й думаєш, коли ця дупа буде остання. Начав наматуватися шок-лідер. Ух, який шустрий коропець, навірно, зеркальний. Нє, даже не лисий, не битий. Оп, ми акуратно, ми швиденько, клешня дістали. Я ж сказав, ми його дістанемо. Ми його дістали. Я так робив уже сотні разів, я розумію, нічого цікавого, але й нічого нового. Отакі справи. Хоча й <laughs> і ніякої підстави. Є як є. Ловимо як ловимо. Оп. Бачу, коропи тут берег добре покопали. Навірно, черв'я риють. Прямо бровки повиривали. Чорт його зна, навіщо вони так роблять. Я спочатку думав, раки риють нори, і ніфіга. Бо це не нори, це такі виямки. Під берег входить і риє. Я якось ночі витягнув спінінг і кормушку кинув отут в воду. Думаю, цей самий, щоб криси на березі не з'їли. Бо куди не ховай, хоч на спінінг закинь, хоч на рогатину, тварюки дістануть скрізь. Ну ви в курсі, що я вам розказую. І, блін, хорошо, що сигналки не виключив. Покльовка, короп сів. І таке буває. Сусіди в гості йдуть. Що там?
Селфі можна?
Що? Да, можна.
Ой, слава.
Ух, сонечко сходе, йо-моє, вниз. <laughs> Хай сходе вниз. А то ходе наліво, ходе направо, хай сходе вниз. Пекло. Просто божевільня. Але жара не так просто не спаде, од неї так просто не відділиться. І ще буде жарити, мабуть, до опівночі. Машина якась їде. Та й таке. Але нічого, прорвемося. Риба клювати перестала. Що саме цікаве, я попав в оточення, в конкретне. Я посередині ставка, справа два рибаки, два. І вони замінували все.
Зліва 5 чоловік, то есть оттуда з глибини. Коротше, всі, почти всі ловлять оттуда, і чим ближе до мене, тим реже. <laughs> І я нифига. І оттуда народ изредка таскає. Ну, опять же, якщо що оттуда йде, воно все в них, почти все в них на снастях остається. І я в итоге, як дурак, посередині виловив, випустив те, що прокльовувало, і тишина. Там таскають, там таскають, та ви достали, стільки можна. Ой, але ми своє взяли. Чого хвилюватись? Діло то житейське. Та й таке. Добренько. Ви ж знаєте, я вас завжди покличу, якщо що, я вас поки не покидаю. Оп. Перезакинувся, перезавісся. Що, і все? Да, і плюнув нам в лице, можна сказати, короп. Чи сидить? Та ні, походу пусто. Нічого не дергається, то кормак іще не розмився. Хороший такий старт, мощнецький був. Кудись полетіло. І не засіклося. Це значить, що? Ми беремо ось так гачок і перевіряємо. І бачимо, що він капець який гострий. Значить, не в гачки справа, значить, справа зліва. <laughs> Отак і живемо. Перезарядимо і закинемо. Ух, спека. Хазяїн ставка приїжджав, хтось тут рибачив, тут же ж норма 5 кілограм. Хтось умудрився нарибачить коропів і з ваганами сфоткатися, ще й підписатися, де він. <laughs> Ну і, навірно, що віз ту рибу. І тепер всі ходять, питають, хто це такий, коли він був, де він стояв, що происходит. Отак от ви хоч, якщо крадіть, то хоч не хвастайтесь. <laughs> І більше не приїжджайте, вас тут запомнять. Фотографія тепер з тим відром чи ваганами риби <laughs> буде отам на в'їзді торчать. О, кіно і німці. Нам в цей раз риба не потрібна, у нас трошки в морозилці є, але шлунок перестав її вже переварювати. Жареного сомика я би поїв, але, можливо, через місяць-два <laughs> запомніть. Ох, але насправді треба лікуватись. Оцими путешествиями по подривам постійно на ставки з ночівлею на березі, воно ніфіга не полезно. Я не знаю, хто це придумав, щоб бути на природі, це полезно. З балкона подихати воздухом, це та сама природа. Повітря кругом одинакове, трохи чистіше, трохи брудніше, але в Кривому Розі воно кругом <laughs> гидотне. Як і вода, до речі. Капець яка Несмачна, ще й сіроводородом віддає. В Херсоні жахлива вода, але Кривий Ріг — це взагалі капець. Але мені здається, у вас солі менше, ніж в Херсоні. В Херсоні аж біла така солона тече зі скважин. Такі пироги. Ладно, ви там тримайтесь, фотографи від Бога. <laughs> Тут правильна фраза підійде. Фоткайтесь з рибою правильно, <laughs> щоб вас в Кіровоградській області не розшукували <laughs> за вагани риби. Смеркається. Збираємо шмаття. Ось вона, моя любима груша. Ах, наркомани. Легальні наркотики в пакетиках. <laughs> Надо походить по Кривому Рогу, поделать закладок. Нареків, кстати, на районі хватає, особливо вечором, як повилазять, коло больниць, коло аптек тусуються. Видно, що щось знають, десь щось продається. Та й так дивишся. Тих наркобариг ловлять постійно. Причому масово і з крупними партіями в Кривому Розі. Думаю, не слабо. О, там хтось ще рибаче, кораблик їзде. Ну, а ми з'їздимо тут недалеко. Витягнемо дрини. Ну, наверное, вимиємо, висушимо повністю, бо якщо кинуть у воду кормушку, воно ночі потягне. Хоча не потягне, пуфіки, якщо збить, в принципі, нормально буде. Повітряне тісто — це 100% натуральна протеїнова наживка, яка має компактну, але пухку структуру. І це дійсно так. По якості, якщо пам'ятаєте, карбзум ми нахвалювали. От по якості це десь поряд, а може краще, може гірше. Карбзум просто він більш такий містами дерев'яненький був, але теж тримався довго. І ця зараза тримається трошки менше, але це й добре, бо карбзум бува двома <laughs> пальцями з крючка стягував. А цей риба збити зможе. До речі, цікавий склад. Кукурудзяна мука, крохмал кукурудзяний, агар-агар, агар-агар, щоб це могло бути. <laughs> Це що, клічка? <laughs> Кліч. Гліцерин, глютен. О, от що риба жирна, тому що вона є пуфіки з глютеном. Барвники та аморти. Оця фраза в мене вічно добиває. Я кажу замість ароматизаторів амортизатори. І це пішло ще з перших відосів, з перших роликів. Даже я ще відео не знімав, писав эти Постив ВКонтакті, як зараз вспомню, з рибалки. Я, блін, вместо ароматизаторів амортизатори слово в мене вічно вистрелював. Автослесар. Трошки осталося від автослесаря. Колись було діло. Ну таке, що ж, ссылочки на пуфіки в описі під відео. Ми були на Федоро Шулічино. Я ще побуду в палатці, посплю. Все одно краще, мабуть, чим в квартирі. Але на здоров'я не дуже дасть. Комари вже аж в вуха лізуть з мошкою. Що ж, дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Ви пройшли по ссылочках, значить, ви пройшли цей квест. Всім пока і до зустрічі на воді.